17 січня 2017 року Верховна Рада України ухвалила постанову про встановлення в Україні Дня українського добровольця, аби вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. І відзначають День добровольця щороку 14 березня.
Шосткинці перві в Україні стали біля військкомату. Ви пам'ятаєте, які були черги. Всі за одне, щоб побороти ворога. І я вклоняюсь всім шосткинцям, які тоді стояли на захисті України, які сьогодні бережуть незалежність України. Ми повинні їм допомагати.
Сьогодні ми відзначаємо День добровольця. Хочеться подякувати кожному добровольцю, які, не вагаючись, стали на захист нашої держави, не маючи, може, і досвіду військового. Дуже вдячні за громадську таку позицію, за захист нашої держави.
Добровольці – це люди мирних професій, які працювали вчителями, лікарями. Відповідальний для країни час, коли в Україні настала війна, вони прийшли всі до військкоматів, стали на захист нашої країни.